Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин шостого січня. Сьогодні однією з обговорюваних тем став черговий вірус. Втім, метапневмовірус – це традиційна недуга, яка циркулює в Україні протягом кожного епідсезону, тож панікувати не варто. Наразі на території нашого краю випадків цієї хвороби не зареєстровано, але варто ретельно ставитись до особистої гігієни, мити руки, уникати контактів з хворими та провітрювати приміщення. Далі про головні події понеділка в області дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте.
Втеча від ворожих снарядів. Окупант продовжує терор, тож люди вимушені покидати домівки у пошуках тилового місця, де не чути постійних вибухів. Так херсонці обирають Хмельниччину. Евакуаційними потягами вони прибувають на місцевий вокзал. Нещодавно черговий такий поїзд зустріли рятувальники та волонтери. ДСНСівці допомогли прибулим перенести речі, а психологи зробили усе можливе, щоб у розмовах заспокоїти та підбадьорити людей. Також представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України пригостили переселенців теплими напоями та забезпечили комфортними умовами перебування людей до їх розселення.
Підтримка сил оборони: подолати ворога можна тільки об'єднавшись, тож у боротьбі з ним надважливою є підтримка бійців та закупівля необхідного обладнання.
Ми отримали чергову партію допомоги, а саме два Мавіка три Е, п'ятдесят F P V дронів та комплекс РЕБ «Синиця». Це дає нам змогу нищити ворога, а також захищатись від нього. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Аби такої допомоги було ще більше, міські владці вчергове придбали дороговартісні подарунки. Понад три мільйони чотириста тисяч гривень з міського бюджету виділили на закупівлю обладнання для військових.
Ми передаємо двісті F P V-дронів. Це десятидюймові F P V-дрони хорошої якості, які дозволяють літати на дальній відстані. Вартість цих двохсот F P V-дронів майже два мільйони сімсот тисяч гривень, придбані вони за бюджетні кошти. Отже, щиро дякую нашим платникам податків за постійну можливість товариства допомагати нашим силам оборони. Паралельно з двохстами F P V-дронами ми сьогодні передаємо п'ятнадцять ретрансляторів, їхня вартість сімсот п'ятдесят тисяч гривень, і ці ретранслятори ми отримали через роботу нашої програми грантової підтримки інноваційних проєктів.
Добрі звістки та презенти з тилу завжди зігрівають солдатські душі. Подарунки від дітей неабияк мотивують воїнів нищити ворога та додають впевненості й рішучості у бою. Тож школярі молодших класів одного із ліцеїв прифронтового району власноруч створили та з вдячністю передали воїнам залізної бригади свої маленькі дарунки. Усі обереги виготовлені в українських традиціях, в національних кольорах та з державною символікою. Таким чином маленьким патріотам вдалося зворушити бійців. Їхні очі світились радістю, коли вони брали до рук подарунки, що зберегли тепло дитячих сердець і душ.
Святкове занурення сьогодні у Хмельницькому відзначають водохреще, тож для тих, хто підтримує традицію купання в освяченій воді, облаштували спеціальне місце. Перед цим цілющу освятили.
Це свято відбувається вже такий захід, освячення і свято втретє в цьому році. Тому традиційно ми тут збираємося на Бузі, тут на, на, на цьому пляжі, для того, щоб освятити воду, згадати цю євангельську подію, яка мала місце в житті Ісуса Христа, коли Він прийшов в Йордан від Івана хреститися, для того, щоб проповідувати Слово Боже, Євангеліє. Ну і, звичайно, наші українські традиції, які пов'язані з Богоявленням.
Для маленької Діани занурення в ополонку відбудеться вперше, тож дівчинка ретельно готувалась до цього важливого моменту, аби сьогодні разом із сестрою підтримати сімейну традицію.
Ну, як готувалася, так як завжди брала,
Закалялася вдома?
закалялася, холодною водою милась.
Зараз взагалі тяжкий час, і от е, ми вже святкуємо по-новому, тому вирішили отак от підтримати нашу Україну.
Ну, взагалі, в сімейному ми завжди купались, да, батьки, ми.
Так. Завжди купаємось кожного року, батьки, тому да, ми і ми вирішили.
Тому, тому вони цього року вирішили, що
Вже старші можна купатися.
Для когось водохресне пірнання стало звичним уже впродовж декількох років. Виходячи з води, люди діляться своїми емоціями, обмінюються враженнями та відчувають внутрішнє очищення і спокій.
Ну, по-перше, випробувати себе, свій дух, а по-друге, трошки треба в Бога вірити.
Холодне.
Сподобалося?
Да.
А робите?
Ні, вже в третій раз.
І як вам? Чому підтримуєте таку традицію?
Супер. Ну класно, воно як перенародження таке, дуже класне відчуття.
Свято Водохреща у Хмельницькому ще раз об'єднало громаду в єдиному пориві. Містяни торкнулися багатовікової традиції та відчули особливу атмосферу свята. Незалежно від мотивів, усі вони відзначають, що такі моменти дарують тепло та віру у краще навіть у складні часи.
І тому ми кажемо і слава Богу, і слава Україні, і дякуємо нашим захисникам, маючи на увазі в першу чергу їх титанічну справу, і місію, і подвиг, завдяки яким ми з вами сьогодні і тут, і в інших таких подібних місцях.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Експрес-доставка до пологового будинку. У Хмельницькому патрульні супроводили автомобіль із породілею до лікарні. Автівка їхала дорогою М тридцять Стрий Ізварне. Аби оперативно добратися до медзакладу, водій звернувся по допомогу до правоохоронців.
Звичайно, зараз пару хвилин.
Не зволікаючи, правоохоронці увімкнули спеціальні сигнали на службовому автомобілі та оперативно супроводили транспортний засіб до пологового будинку.
Добрий день, у нас жінка народжує. Да. Заїдьте наверх.
Без комунальних підприємств. До обговорення законопроекту шістдесят тринадцять про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період долучився Славутський міський голова.
Наразі для нас це не тільки незрозуміло, а ми бачимо, що це величезні виклики, які можуть привести до непередбачуваних ситуацій. Скасування інституту комунальної власності і практично право володіння і управління комунальним майном, хто не буде розпоряджатися, яким чином будуть розпоряджатися, якщо це сьогодні майно належить територіальній громаді, жителям громади. І заборона створення комунальних в подальшому підприємств. Ми озвучили ще ті пропозиції, які надали міста, громади України. Якщо буде прийматися таке рішення, то в обов'язковому порядку ми повинні врахувати всі наслідки, які можливо, можливі. Я хочу відмітити, що наразі надання послуг водопостачання, водовідведення, теплопостачання, управління відходами – це архіважливі послуги, надзвичайно важливі послуги. І це ті послуги, які не можна зупиняти не на один день, не на півдня не можна, бо наслідки можуть бути непередбачувані.
двадцять тисяч за невідрахування. На Шепетівщині слідчі викрили на хабарі майстра одного з ліцеїв.
В середині листопада минулого року звернулися, звернувся в правоохоронні органи один з учнів закладу цього навчального, е, який стверджував про те, що одним з майстром виробничого, одним з майстрів виробничого навчання до нього ставляться неправомірні вимоги стосовно передачі грошових коштів за те, щоб фіксувалося відвідування чи невідвідування у навчальному закладі. Особа звернулася до нас, ми зареєстрували кримінальне провадження, взяли заяву від людини, от і е, в ході двох фактів е, передачі грошових коштів встановлено, що майстер виробничого навчання один раз взяв п'ять тисяч гривень, а другий раз е, неправомірно отримав п'ятнадцять тисяч гривень в якості неправомірної вигоди від ем, учня навчального закладу, учня, який фактично йому підпорядкований, оскільки цей майстер виробничого навчання вів групу, в якому вчився цей учень. Ну, на даний час обрано, особа була затримана, в подальшому був обраний порушнику запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, цілодобового домашнього арешту, і його відсторонено від виконання обов'язків майстра. На даний час продовжується досудове розслідування, ну і кримінальне провадження було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої, це є вимагання неправомірної вигоди. Так, так же саме і оголошена підозра по цій самій статті.
Погода на тиждень. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, на території області активно надходитиме тепле та вологе повітря середземноморського походження. У зв'язку з цим температурний фон суттєво підвищиться. Часом проходитимуть опади переважно у вигляді дощу та мокрого снігу. Відтак, сьомого січня буде хмарно з проясненням, без опадів. Вночі на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься від одного морозу до чотирьох тепла, вдень п'ять-десять із позначкою плюс. восьмого та дев'ятого січня теж хмарна погода, вночі та вдень пройде невеликий дощ і мокрий сніг. В темну пору доби на дорогах можлива ожеледиця. Вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі становитиме від одного морозу до чотирьох тепла, вдень три-вісім вище нуля, а дев'ятого числа денна температура підніметься до десяти тепла. десятого січня вночі буде без істотних опадів, вдень випаде невеликий дощ. Температура вночі нуль п'ять з позначкою плюс, вдень чотири-дев'ять тепла. одинадцятого-дванадцятого січня очікується мокрий сніг. Температура протягом доби становитиме від двох морозу до трьох тепла. Такими були новини понеділка. Пам'ятаємо, інформаційна гігієна надважлива, тож довіряйте лише інформації з перевірених офіційних джерел. Та не забуваємо, що ворог досі тероризує населення. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.